Вчора Зеленський зняв дуже емоційне відео на англійській мові, де він каже, що Росія збирає ще одне угрупування військ на північному кордоні України. Поки що не зрозуміло, що він має на увазі, чи він має Чернігівську область, можливо, Київську. Він десь у відео там називає координати і напрямки, от він десь за 90 кілометрів звідси, від Харкова. Зараз подивимося це відео, спробуємо зрозуміти, про які саме місця він каже. І взагалі відео було відзнято на фоні роздовбаного Епіцентру, в який Росія кинула декілька кабів, дуже багато людей померло, хтось отримав поранення. І моє розуміння – це те, що Зеленський, тому що відео відзнято на англійській мові, він намагається якось повпливати на американських виборців або там на західний народ, людей країн Заходу, для того, щоб вони якось надавили на свою владу, на політичне керівництво і посприяли якось тому, щоб Україна могла використовувати західну зброю для того, щоб наносити удари по російській території. Тому він якраз і пише про те, що Росія збирає ще одне угрупування на північному кордоні, і ми взагалі нічого не можемо зробити. Тобто ми, виходить, їх бачимо, вони знаходяться на території Російської Федерації, але ввалити по ним ми не можемо. Однак в мене є тут декілька питань до цього ствердження і до того, що каже Зеленський, бо британці нам дозволили своїми Storm Shadow стріляти по російській території. То якщо ми бачимо якесь, ну, дуже значне угрупування військ, там вони дислоковані в якомусь одному місці, сконцентровані, то чому не витратити один-два Storm Shadow, щоб по ним не бабахнути? Навіть якщо це буде за 10 км від кордону, а не за 300, тому що радіус дії Storm Shadow, я не знаю, там 300 км, 100. Але якщо вже є на це якась нагальна потреба, і нам не дозволяють американці використовувати, наприклад, свою артилерію, то ми в крайньому випадку завжди можемо бахнути Storm Shadow. І з моєї точки зору, це, скоріш за все, не робиться саме зараз, і це політичне рішення. Я так розумію, що якщо ми почнемо бити Storm Shadow'ами по російській території, то американці можуть сказати, типу, на кшталт щось: от у вас є Storm Shadow, ви можете ними бити по російській території, ну навіщо вам дозвіл на те, щоб бити по російській території американською зброєю? Це особисто моя думка. Давайте подивимося відео, яке записав Зеленський. Тут, бачите, тут розвалений Епіцентр, і він там розповідає про загиблих, про взагалі ситуацію, про те, що Росія кабами знищує Харків просто вщент, а ми з цим зробити нічого не можемо. І він тут каже, де знаходяться зараз війська Російської Федерації, які ми бачимо, але по яким вдарити ми не можемо.
Right now, these days,
От зараз, буквально зараз, цими днями ми захищаємося за 60 кілометрів на північний схід. Йдемо на мапу, а північний схід від Харкова, от Харків, північний схід — це кудись сюди. Ну і це виходить якраз Вовчанськ, 60 кілометрів приблизно десь буде отут. Все логічно, на Вовчанськ зараз нападають, і ми там відбиваємося. І далі він каже:
We are defending ourselves 60 kilometers northeast from this place, from yet another attempt of the Russian assault. Russia is preparing for offensive actions.
Росія готується до спроби наступальних дій і за 90 кілометрів звідси на північний захід. Якщо це був північний схід, то північний захід буде десь в іншому напрямку. До Грайворона тут менше, ніж 90 кілометрів, як у відео каже Володимир Зеленський, ну в районі 70-75. Але ми не знаємо, де саме знаходиться Зеленський, тому ми можемо припустити, що про угрупування військ, про яке каже Володимир Олександрович, це угрупування військ під Грайвороном. Через кордон від Грайворона якраз є Велика Писарівка. Якщо ви пам'ятаєте, я знімав відео про Велику Писарівку. Там голова громади вирішила, що їй потрібно відремонтувати дорогу за 8 мільйонів гривень. І це було буквально за 2-3 дні до того, як Зеленський записав це відео. Це дуже дивно, коли в нас проходять тендери на ремонт дороги, яка буде знищена буквально через там тиждень-два. Я особисто думаю, що росіяни точно підуть в масований наступ і від Грайворона, і будуть намагатися оточити Харків з трьох сторін. З одної сторони він вже оточений Російською Федерацією, але я думаю, вони ще будуть намагатися з Вовчанська пробитися під Печеніги. Ну, судячи з того, як там все відбувається, вони навряд чи це ж зможуть зробити, але, ну, ніхто не знає. А з Грайворона я впевнений, що вони будуть намагатися піти на Богодухів і далі, щоб оточити Харків. Одночасно, я думаю, що вони також будуть намагатися щемити нас на всіх інших ділянках фронту, і я думаю, що це станеться десь 8-12 червня. Чому саме ці дати? Тому що 15-16 червня буде саміт миру, на який Володимир Зеленський повинен буде полетіти в Швейцарію, в Люцерн. І для того, щоб Зеленський туди не полетів, Росія буде робити все можливе і неможливе військовим, політичним шляхом, щоб Зеленський там не опинився. Тому що буде дуже дивно, якщо, я підкреслюю, якщо Росіянам вдасться прорвати десь фронт і почати їхати на всіх парах до якогось там українського міста здорового, знищуючи все цивільне населення на своєму шляху, то навряд чи Зеленський підірветься і полетить на той саміт миру. Ну, звісно, ми не знаємо, не можемо про це стверджувати, але навіть якщо Україну будуть по всім фронтам масово атакувати, а Зеленський полетить на саміт миру, то Путін і взагалі російська влада дуже просто зможуть сказати, що от бачите, в Україні там проблеми, фронт валиться, а Зеленський зібрав чемодани і поїхав в Швейцарію. Я точно, точно знаю, я гарантую, що росіяни цю карту будуть використовувати. Їх задача на зараз, на літо, на місяць, десь два в такій перспективі, це зашкодити саміту миру, тому що дуже багато людей на нього підписалися. Коли я кажу людей, це я маю на увазі представників країн, що вони туди приїдуть. І Путін це бачить як легітимізацію Зеленського, враховуючи, що у нас не виборів, нічого, президент в незрозумілому статусі, чи він президент, чи не президент. Для Путіна це виглядає так, що якщо Зеленський поїде на саміт миру і з ним там будуть здороватися за руку голови, там, президенти 100, здається, ну там більше ніж 100 країн, то це буде виглядати так, що ці більше ніж 100 країн, вони вважають Зеленського президентом України. Мені, як особисто громадянину України, я вважаю цю новину доброю, якщо Захід і всі інші хоча б таким чином, там всупереч нашій або не всупереч, не заглядаючи, не керуючись нашою конституцією, визнають Зеленського легітимним, це буде дуже добре і дуже нормально з точки зору держави і для всіх українців. А для Путіна це зовсім погана новина, тому що його карта, яку він зараз розіграє, це намагатися довести до всіх, що Україна зараз знаходиться без керівника, Зеленський нелегітимний президент. І якраз для цього Путін возив в Білорусь Януковича, скоріш за все, для того, щоб з Януковичем, з легітимним, підписувати якусь угоду з Україною. Тому я б вам радив готуватися до цього наступу, особливо тих, хто живе десь на півночі Харківської області. Я не бачу ну, жодної причини того, щоб цей ще більш масований наступ не відбувся. Ну, хіба що Зеленський сам відмовиться від цього саміту миру, але якщо ні, то цей саміт миру будуть намагатися зірвати будь-яким політичним або військовим шляхом. І ось чому І ось, вибачте, тому, я думаю, Зеленський якраз записав це відео, він розуміє, що відбувається. Розвідка йому доповідає, що є якесь російське скупчення військ, яке топчеться під Грайвороном. Ми нічого з ним робити не зможемо. А якщо, точніше, коли вони почнуть наступати на Богодухів, то, судячи з того, що вони там накопили, нам, я думаю, буде дуже важко. Тому що дуже важко об'єктивно відповідати на артилерію, яка в тебе стріляє з такої невидимої стіни з-за кордону, а ти не можеш їй відповісти.